Важливішого та YouTube канал «Ціна держави» не знайшов, як обсирати країну розміром за Печерський район міста Києва за те, що вони начебто просрали свої ресурси. Скільки ви чуєте про Науру з новин? Нуль. Зате давайте напишемо, зробимо цілий матеріал про те, як вони начебто просрали свої ресурси і зараз живуть начебто на дотації. Ми взагалі нічого практично не чуємо про країни Океанії. Їх новини, і причому як наші, так і іноземні, оминають десятою дорогою, окрім як розповідати про катаклізми, про статистику того, чи були там українці в момент катаклізму, чи ні, взагалі нуль інформації про те, що начебто вони хочуть бути такими ж тоталітарними, як Китай, при тому, що ті, хто хочуть їх утримати від цього, з Китаєм співпрацюють, або інший бред. Тут же «Ціна держави», та YouTube канал, який займається і аналізом економіки і економічних реформ, вирішив викатити цей бред, який взагалі нічим не доводиться, і взагалі не зрозуміло, з якою метою нам, українцям, просувати пропаганду проти країн Океанії, які не є нашими ворогами.